Значить, сьогодні я хочу розказати про цифровізацію, яка спрощує вихід на нові ринки і збільшує відповідно продажі. Мене звати Олег, я представник компанії Business Evolution. І е, хотів, так, е, хотів спершу два слова сказати про свою компанію. Ми займаємося автоматизацією облікових процесів. Ми займаємося як повною автоматизацією, тобто умовно, коли ми приходимо на підприємство, ми стикаємося з паперовим обліком і залишаємо підприємство вже з цифровим обліком, тобто люди вміють і знають, як працювати з комп'ютерною системою, і вона дає свої результати. Також ми займаємося частковою автоматизацією, це коли у підприємстві вже є облікова система, але вона не повноцінна, вона не закриває якісь певні контури. І ми допомагаємо нашим клієнтам ці питання закрити. На ринку працюємо вже більше двадцяти років, маємо пул кейсів успішних впроваджень. Я трішечки ще розкажу, похвалюся нашими клієнтами, нашими кейсами трішечки згодом. Так. Тепер безпосередньо щодо цифрової прозорості. Взагалі, що це за словосполучення, про що воно? Такий маленький ліричний відступ. Для того, щоб виходити на зовнішні ринки, мабуть, треба, щоб з тобою хотіли працювати. Яким чином цього можна добитися? Ну, цього можна добитися, створивши певний місточок довіри між нами і міжнародним клієнтом. Є дуже гарний вислів, каже, чому ми довіряємо людям? Тому що ми їх знаємо. І з другої сторони, чому ми людям не довіряємо? Знову ж таки, тому що ми їх знаємо. Звідси бажано зробити так, щоб люди знали про нас гарно і мали бажання з нами співпрацювати. В частині компаній справа трішки складніша, тому що ми маємо підтвердити свою благонадійність як партнер. Відповідно, на міжнародних ринках, де про нас не знають, бажано зробити так, щоб у нас були якісь спільні метрики, спільні показники, по яких зрозуміють, що ми гідні уваги і співпраці. От цифрова прозорість – це про те, щоб вміти показати мовою цифр, мовою грошей, мовою показників про те, хто ми є, звідки ми є і чому з нами варто рахуватися і е, варто з нами співпрацювати. Е, тепер, е, переходячи вже до безпосередньо викликів, з якими стикається наше підприємство, наші підприємства, працюючи в галузях м'ясопереробки і не тільки, в принципі, це є, е, перш за все, недостатня цифровізація. Пан Андрій Длігач, розказуючи на конференціях, згадував, що в Україні один з найнижчих рівнів цифровізації І, відповідно, невисока можливість показати в цифрах дійсно швидко, якісно про е, наше підприємство, про його діяльність, про його ефективність, про дотримання міжнародним стандартам харчової промисловості, ХАСПу, виробничим. Відповідно, це є проблемою, коли ви хочете вийти на міжнародний ринок, коли ви хочете вийти трошечки більше і далі, ніж є в Україні, коли ви хочете заробляти більше, коли ви хочете зростати. З врахуванням ще і тенденції в демографії, питання автоматизації теж стає архіважливим просто через те, що потрібно мати надійну систему, не прив'язану до конкретних людей, яка дозволить вам рухатися, розвиватися і зростати. На цьому слайді ви маєте можливість побачити це вже ближче до м'ясопереробної промисловості, наскрізний технологічний процес постачання продукції. Тут багато різних плиточок. У мене на слайді намальовані поросята і свині, але їх можна спокійно замінити на курку і В Р Х, і суть процесу від того глобально не поміняється, вона навпаки дозволить більш повно це все закрити. Червоною лінією, якщо видно, виділено саме виробничий комплекс процесів, який починається від вирощування на підприємстві, продовжується наступним етапом забоєм, окрім того, там йде обвалка, жилування та інші операції прямо до відвантаження нашому клієнту. І я хочу сказати, що працюючи в сфері автоматизації підприємств вже стільки років, ми помітили, що для переважної більшості підприємств оцей червоний контур – це є насправді не червоний контур, а чорний ящик. Всі бачать, що туди заходить, і бачать кінцевий результат, що вийшло. Але в процесі, як відбувається перетворення продукції, як відбувається перетворення там від туші на півтуші вже до готової продукції, це важко відстежити. Для того, щоб спростити цей процес, для того, щоб мати можливість ним керувати, тому що те, чого ми не бачимо, ми ним керувати не можемо. Ми покладаємося скоріше на свої тонкі відчуття. Гарно, коли керівник безпосередньо там півдня знаходиться в цеху, а потім других півдня знов знаходиться в цеху, тому що він в кожному процесі, він задіяний, він бачить, як це все відбувається. Але справа керівника трішечки більша. Він має думати про стратегію, про те, як рухатися до нових ринків, як залучати нове фінансування і безліч, безліч, безліч інших питань. Отут якраз в нагоді для управлінців, для прийняття рішень і стає система, яка оцей чорний ящик дозволяє побачити по процесах і зрозуміти подетально, що відбувається.
Працюючи вже з е, цим вибіленим ящиком, працюючи з виробництвом, важливим для ефективної діяльності підприємства у нас стає збалансувати його потужності, ресурси з запитом зовнішнього ринку. Економічна теорія нас вчить, що ми працюємо завжди в середовищі з браком ресурсів, браком людських, фінансових, виробничих ресурсів. І коли ми бажаємо зростати, коли ми бажаємо максимально задовольняти ті можливості, які перед нами ставить ринок, бажано збалансувати так нашу діяльність, щоб концентруватися на тому, що приносить максимальний результат. Не зупинятися, не створювати рутину, роботу заради роботи, а все ж таки мати якісь чіткі маркери, мати чіткі показники, з якими ми можемо зрозуміти, а що ж нам приносить більший прибуток, з чим нам цікавіше працювати, де ми можемо себе покращити, тому що це ті точки, з яких наше підприємство зможе завоювати ринок і на світовому, на більш конкурентному ринку зможе дійсно знайти гідне місце під сонцем. Не просто бути присутнім, а бути успішно присутнім на міжнародному ринку. Наступний слайд, будь ласка. Спрощуючи і вибілюючи от процес самого виробництва, саме краще це зробити за рахунок простих, зрозумілих постів, інтерфейсів на самому виробництві, щоб ми мали можливість, наші працівники мали можливість вносити ту операцію, яку вони виконують тоді, коли вони її виконують, і відповідно дослід, дотримуватися інструкцій і рухатися по тому заданому техпроцесу, який закладений. На цьому слайді ви бачите от якраз приклади таких автоматизованих робочих місць, постів, які безпосередньо ми, ми, наша компанія в клієнтів встановлює і які спрощують роботу системи. Тому що під час виконання операції в нашого працівника є чітка інструкція, є форма, де показано, що він має зробити. Показники за рахунок того, що ми використовуємо на кожному етапі маркування за допомогою штрих-кодів, ку ар-кодів, є можливість відстежити, що він точно це зробив, що він точну кількість і точну потрібної якості продукцію взяв для виготовлення наступної готової продукції, яка є. Тепер хотів би кілька слів сказати вже в цифрах, як переваги від цифровізації. Оскільки ми робимо цифрове перетворення підприємства не просто заради галочки, а дійсно воно може приносити результати, зокрема, це до сорока відсотків скорочення часу на операційну діяльність, тобто ми оптимізуємо нашу роботу таким чином, знижуємо до десяти відсотків витрат. Також ми Отримуємо вищу задоволеність клієнтів просто через те, що ми можемо проконтролювати, перевірити і підтвердити, саме головне, якість своєї продукції, ту, яку ми виготовляємо. Приємним бонусом, до речі, стає це до сорока чотирьох відсотків зменшення на утримання ай ті-системи, тому що, запроваджуючи якийсь єдиний стандарт, єдину систему, ми зменшуємо кількість тих програмних продуктів і, відповідно, час і ресурс на їх обслуговування, які на кожному підприємстві. В свою чергу, ті показники, ті цифри, вони виливаються вже в якісь конкретні результати. Зокрема, вони стосуються як для бізнесу зменшення витрат, вивільнення коштів, тому що ми маємо можливість оптимізувати прохід товарної продукції, яка є у нас на підприємстві, не вкладати в гроші в те, що буде лежати півроку, рік, максимально ефективно працювати з тим, щоб використовувати максимально якісну і свіжу продукцію. Ну, наприклад, дуже гарна система оперативного обліку показує себе в роботі з товарними залишками, які мають короткий термін придатності. Коли нам треба відвантажити найсвіжіше, коли треба забезпечити е, такий прохід е, товару матеріальних цінностей на підприємці, на підприємстві, завдяки якому е, товари тільки найвищої якості якраз потрапляють до наших клієнтів, і в нас немає втрат на цьому місці. Е, кращі послуги для зростання і розвиток бізнесу якраз забезпечують от створення такого єдиного інформаційного простору. Я хочу ще відмітити, що дуже гарно бачити позитивні результати на якихось великих кроках. Ми щось зробили одне, і все, у нас зразу все суттєво там вдвічі збільшився прибуток, втричі зменшилися витрати. Але, як показує практика, справді сила в маленьких кроках, коли ми покращуємося завжди, коли ми не зупиняємося в цьому процесі, коли ми робимо покращення елементарно там в складській логістиці, коли ми робимо покращення в плані там планування, оптимізації витрат, відповідно, ми стаємо трішки ефективніше, трішки ефективніше. І коли оцих трішки, трішки, трішки назбирується, ми самі дивуємося тому позитивному результаті, який ми отримуємо. Наступний слайд, будь ласка. Те, що я говорив, це ті клієнти, з якими ми вже пройшли шлях трансформації. Я згадував, що з підприємством м'ясопереробної галузі, харчової, сільськогосподарської ми працюємо дуже багато. І е, я хочу сказати, що оце портфоліо не повне наших клієнтів. На жаль, всі вони не вмістилися на цьому слайді. І я буду дуже радий, якщо е, вдасться і попрацювати з вами. Я хотів би от, е, повністю погодитися з словами Джона Рокфеллера, який свого часу став першим доларовим мільярдером.
який, відповідаючи на власне ж запитання, що приносить йому найбільше задоволення, відповів, що бачити, як повертаються дивіденди від вкладених мною зусиль. Я щиро надіюся, що я виступав перед вами недаремно і це виллється в майбутню співпрацю. Я запрошую вас до нашого столу. Ми знаходимося отам біля ножів, нас легко знайти. І будемо раді відповісти додатково на всі запитання, які у вас виникнуть. Дякую за увагу. Всього найкращого.
Давайте поаплодуємо, поаплодуємо за Олега.